Міста. Суть мого сьогоднішнього виступу полягає в наступному. Ви пам'ятаєте, що не так давно ми зверталися, тобто громада в особі депутатів міської ради зверталися про присвоєння статусу надзвичайного екологічного лиха. І хотів би доповісти, що є позитивні відозви. В Кабінеті міністрів обходили, проводились слухання в присутності депутатів Верховної Ради, де зараз ми очікуємо на кількість програм, які будуть надані з державного бюджету до міста Борислава, по місту Бориславу. Але під час цього, цих слухань мною було запропоновано комісії екології Львівської облас-, при Львівській обласній раді питання, яке надзвичайно важливе для нашого міста, для громадян нашого міста, це надання нашому місту присвоєння статусу гірської зони. Тому після практичних професійних обговорень, які проходили і були залучені спеціалісти в цієї галузі, відбулася також порівнювальна характеристика щодо міст Старого Самбора та міста Долини, де по всіх критеріях місто Борислав знаходиться на пункт вище і прирівнюється до десь приблизно по тих параметрах до Старосамбірщини. Тому звернення, наступне звернення полягає в такому, в такому тексті. Президенту України Віктору Януковичу, Прем'єр-міністру України Миколі Азарову, Голові Верховної Ради України Рибаку, заступнику Голови Верховної Ради України Руслану Кошулинському, голові Комітету з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Ірини Сех, голові Львівської обласної державної адміністрації Шемчуку, голові Львівської обласної ради Петру Колодію. Звернення депутатів Бориславської міської ради щодо надання місту Бориславу статусу гірського населеного пункту. Місто Борислав лежить в передгір'ї Карпат, і значна частина його території розташована на висоті понад чотириста метрів над рівнем моря. Перепад висот становить триста сорок метрів, від трьохсот метрів у найнижчій точці до шістсот сорок метрів у найвищій. Рельєф території міста розчленований ріками, потічками, байраками, водотоками. Загальна протяжність річок і потічків становить не менше шістдесяти п'яти кілометрів. Кліматичні умови міста досить суворі, холодна і довга зима, велика кількість опадів, Мають місце повені, підтоплення, снігові замети. Місто в повній мірі відповідає критеріям гірського населеного пункту. Тому у відповідності з вимогами Закону України про статус гірських населених пунктів в Україні просимо вас вжити всіх заходів щодо надання місту Бориславу статусу гірського населеного пункту. Висновки відповідних служб додаються. В зв'язку з тим, що завтра відбувається сесія Львівської обласної ради і питання про надання статусу місту Борислава зони статусу гірського буде озвучено і передано, з, якщо ми сьогодні приймемо, передано і відправиться також в Київ відповідні органи. Я би хотів вас ще проінформувати, що відповідно до частини першої статті шостої Закону, Закону України про статус гірських населених пунктів в Україні, умови оплати праці, які працюють в гірських районах, установлюються Кабінетом міністрів України. На виконання зазначеної норми закону прийнято постанову Кабінету міністрів України від одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року за номером шістсот сорок вісім про вимо-, про умови оплати праці осіб, які працюють в гірських районах, згідно якого на підприємствах, установах, організаціях підвищується оплата праці на двадцять п'ять відсотків. Відповідно до частини другої статті шість зазначеного закону, розмір державних пенсій, стипендій, е, виноситься, м, які проживають на території населеного пункту, якому надано статус гірського, збільшується на двадцять відсотків. Це все проводиться за рахунок коштів з державного бюджету. Дякую.
Питання? Зауваження? Прошу.
Борис Мар'янович, а хто буде завтра на сесію обласної ради зачитувати то звернення?
Звичайно, я, якщо ви мене уповноважите.
Добре, дякую.
Ще питання?
Дякую.
Ставлю на голосування. Хто за, ту, за дану пропозицію? Лічильна комісія, прошу працювати. Проти? Утримались? Немає. Добре, дякую. Е, прошу Юрія.